Зверніть увагу, мої любі сонечки. Життя людини, подивіться навкруг себе, на свою реальність, життя ще людини не пробудженої, яка ще себе не усвідомила як творець, не піднялась до свого тіла Творця, не усвідомила себе, не згадала, хто вона є, постійно знаходиться в боротьбі за виживання, з хворобами, щоби там забезпечити себе, щоб щось доказати, щось зробити. Вона постійно знаходиться в боротьбі. І це така ілюзія безкінечної боротьби. І так у боротьбі людина і йде з втілення, якщо не пробуджується. Чому це відбувається? Тому що ми опускаємося до таких ілюзій третього виміру, і ми мотаємо карму цієї боротьби постійно. Ми забуваємо, що ми є творці цієї ілюзії. І так виходить, що ми самі з собою боремося, тому що самі і створюємо фрагментально проекцію зі своєї душі людини і з тими аспектами, яких ми бачимо, нібито люди біля нас різні, ми з ними і боремося, і бавимося, і постійно щось насправді самі собі доказуємо. Самі з собою боремося, самі себе любимо. Так відбувається несвідоме життя людини у боротьбі постійній. І боротьба постійна, вона замотує ще в більшу боротьбу. Я не кажу, що не потрібно взагалі ні за що боротися. Підняти руки догори і все. Це неможливо, тому що ми всі на різних рівнях свідомості. І життя людини – це дуальність. Мусить бути і боротьба, і прийняття. Але чим більше і нижче наш рівень свідомості, тим більше у нас темряви і цієї боротьби, супротиву, війни всередині нас. І тим більше ми це створюємо назовні. І, звичайно, чим більше в нас світла, чим більше ми з Творцем, тим більше ми назовні створюємо і проявляємо це світло, і менше боротьби, тим більше цей світ стає благосним, мої любі сонечки. Тому просто пам'ятайте, що все у нас всередині. І працювати, єдина людина, з якою потрібно працювати, це ми самі. Нікого не потрібно просвітлювати, тому що це і так все наші аспекти. Єдина людина, яка потребує допомоги, це ми самі. Єдина людина і душа, яка потребує Творця і просвітлення, і пробудження, це ми самі. Тому що коли ми пробуджуємося, пробуджується все навкруг нас. І коли ми в світлі, а коли ми в темряві, тоді і весь світ наш темний, мої любі сонечки. Люблю вас. Ваша Айа.